Друзі, вітаю! Сьогодні дуже цікавий ніж у нас на огляді. Я до нього давно придивлявся, бо візуально дуже цікавила мене ось ця <laughs> мішковина. Це справді мішковина, це справді мікарта з мішковини. Матеріал називається Burlap. Давайте я вам покажу зараз коробку. Ви подивитесь на артикулі. Ось Шаман Burlap S дев'яносто V. Ось повністю артикул цієї моделі. Звичайна коробочка, нічого в ній цікавого немає, ні того, що всередині, <laughs> ні того, що ззовні, бо ми звикли з вами до традиційних сучасних коробок у Спайдерко. Але ось цей Burlap, він насправді, ну, візуально виглядає по картинках, по відео так, ніби він дуже рельєфний. Насправді він відшліфований. От е, цікаве відчуття в руці, тому що це все-таки не поліровка, це шліфовка. В нього е, є мікротекстура, і от оця, те, що дуже часто от мікарта справді за цей матеріал <laughs> часто люди відгукуються як за теплий. Справді щось подібне є, отаке відчуття. Тому це не тільки візуально, це і в руках. Класний матеріал, дуже по-своєму красивий, привабливий, і я просто, ну, хочу вам передати те, що відчуваю я в руках. Це дуже гарний варіант мікарти. В плані тактильних відчуттів теж. У мене є в колекції кілька ножів на мікарті, вона вся різна там і так далі, можна її по-різному обробляти, можна її навіть підскоструїти, ще більше піднімати оці волокна, тобто робити максимально шорсткою. Ще на ній можна робити якісь мілінги, мікро, мікротекстурування, все це можна робити. Але тут цього всього нічого немає. Вона просто відшліфована, я не знаю, яким <laughs> номером абразиву, але вона не відполірована. Тому от це відчуття такої теплості, тепла, <laughs> теплоти, напевно, ось так. З третьої спроби вдалося <laughs> сформулювати. Відчуття теплоти, от об'єму, дуже цікавий ніж. Чому? Тому що, знаєте, кожна компанія, мабуть, ну, я про великі компанії в першу чергу, щось там намагається трошечки час від часу в тактику. Там, ну, умовно, покажу в кадрі. Клац, <laughs> там Recon один. Звісно, що в Cold Steel там є якісь, умовно, ну, щось з претензією там на різаки, на і ді сі, але в основному там тактика, ну, от Recon — це ікона. Ну, беремо Benchmade, теж різні ножі є, ну, клац, от в тактику. Тобто всі ніші в чорній серії, ось Contego від Benchmade. Тобто щось таке, ну, більш міцне, з більш таким товстим обухом і так далі. Я показую, друзі, не все, що є з цього приводу, а те, що є у мене. Тому не запитайте, не запитуйте мене, а чому я це не показав, а чому я це. Я ж не магазин, <laughs> у мене немає там якогось асортимента. Показую завжди те, що я маю, і те, що мені приїжджає. триста восьма Зіна. Ось, Зеник або Зіта, <laughs> або Затеха. Тобто теж не все там в компанії Zero Tolerance, це про тактику, тобто є там і різаки, і ді сішні, джентльмени є і так далі.
І от е, бракувало компанії Spyderco, бракувало якогось там, умовно кажучи, міцного ножа для хардюзу, умовно для якоїсь там тактики. Це все дуже, друзі, умовно. І я не раз про це розповідав, що не слід там буквально сприймати описи маркетологів, коли вони говорять там про якусь тактику, про якихось військових, про якісь спеціальні операції, ще щось, ще щось там, СОКОМ, САРЕ, вкладають різні абревіатури або L U D T. Все це дуже звучить грізно, все це про якихось там underwater, це special team і так далі, і так далі. Але це треба пропускати крізь вуха, тому що дуже часто просто виробник намагається нам навішати якісь бачення для того, щоб зайти в нішу. Чому я так багато про це зараз говорю на самому початку? Я мав би розказувати вам про Спайдерку, а показав купу <laughs> ножів. Та тому, що цей ніж, в принципі, напевно, єдиний з тих, які я знаю, які мені траплялися, от з якимось там запасом по міцності, з максимально об'ємним руків'ям і з можливістю якогось розумного, але таки хардюзу, що стосується там складеного ножа. Якби повноцінні больстери, так, вони... Ой, не больстери, <laughs> лайнера, я помилився. Повноцінні лайнера, тобто вони там не до середини, не, не щось таке, типу, як от Манікса, там де Manix Lightweight, там взагалі така вісьмірочка. Ви бачили на цьому ножі, я вам його вже кілька разів показував. <laughs> Весь лайнер це ось тут між двома оцими гвинтами. Ем, щось, наприклад, ну, все, скажімо, тут непогано в мілі, я зараз поговорю в парамілі, точніше. Ми зараз з вами порівняємо, що ж тут не так, а що так. Е, якби повноцінний лайнера, досить такий, ну, масивний бекспейсер. Я думаю, що його функція в першу чергу це збалансувати от вагу такого важкого клину, який тут є. Тому для того, щоб досягнути, ну, от, нейтрального балансу там на підпальцевій виїмці. Ось так. Тобто така його в першу чергу функція. Але його об'єм і скругленість руків'я, ось скругленість, от це важливо, скажімо так, тут якби добре прибрані всі фаски, внутрішні так, просто нормально прибрані, а от зовні він відфрезеровані, оброблені так, що ось тут про те наминання, про яке ми часто говоримо, ну, його на накладках не відчувається взагалі. Заважає, звісно, кліпса для того, щоб довго працювати, кліпсу треба знімати. Складені ножі, вони не для тривалої роботи. Будь-яка кліпса, сама вдала, там, не знаю, якась от дротяна кліпса, вона все рівно буде наминати. Ну, нема, не придумали ще поки що кліпси, яка не буде наминати. Хіба оті, які в Lion Steel, там на ро-, модель Rock, коли нажимаєш на кнопку і з'являється кліпса, а в нормі вона просто ховається в одну площину. <laughs> Ну, можливо, така кліпса, вона не заважає, тому що вона взагалі не виступає ззовні руків'я накладочок. Тут, звісно, буде воно відчуватись. Але я зараз про інше. Я про те, що цей об'єм і форма руків'я Максимально заповнює руку при, ну, при, при стисканні, при ось такому молотковому хваті, при перехоплю-, перехоплюванні через чойл. Трошки, звісно, ситуація з <clears throat> compression lock псує картину, тому що загалом, якби <laughs> накладка була ось так, і тут був лайнер, було б ще краще. Або якийсь інший вид замка, можливо, такий був би там ball bearing lock, ось, тут взагалі нічого не заважало би. Але тут compression, і попри те, що в compression не у всіх є, скажімо так, ножі з compression lock, і часто там люди не знають, що це, побоюються якихось наминань і за, боються, бояться за <clears throat> його, скажімо так, надійність цього замка, то е, скажу, скажу так, що цей замок один із самих надійних на складання, взагалі один із самих комфортних у роботі. Ось. Ніж, до речі, новенький, ось він ще не розроблений. Механіка непогана, але, звісно, йому там потрібно ще трохи <laughs> додавати кистьового руху, тому що він зовсім, я його тільки витягнув от з коробки. Приїхав, до речі, цей ніж, як завжди, дуже часто, хоча я показую і свої ножі, і інші, але цей ніж, красунчики всі приїжджають з, від Гліба. Посилання на його телеграм-канал я, звісно, дам. Вам може бути цікаво, цей ніж уже має власника, тобто він точно не продається ні Глібом, <laughs> тим більше мною. Моє завдання ось тут вам на каналі показати класний, ну я не знаю, ну просто класні ножі. Ось давайте так, можна по-різному ставитися до класності, але наскільки я розумію, наскільки я зміг там продивитись швиденько, на українській мові там оглядів на Шаман немає. Тут я багато от запрягаю, розповідаю, якісь вхожу в тему, але ще раз кажу, я не хочу вам зачитати там Т Т Х. Мені хочеться розказати більше, тому <laughs> вибачайте мене за мій такий авторський <laughs> підхід у цьому. Комусь він може, звісно, не подобатись, а хтось навпаки кайфує і дякую, власне, за те, що може дізнатись для себе більше там про моделі схожі, хто надихав, чому, як, чим відрізняється, щось в кадрі появляється нове не про цей ніж. І все це для того, щоб вам було цікаво, корисно, пізнавально. Тому перше, що я відмітив, це Burlap, це мішковина. Це мікарта зроблена з мішковини. Ось така вона волокниста. Ці волокна не проступають назовні, однак тут немає поліровки, тут просто шліфовка, тому є оце відчуття теплоти. Ось така вона приємна на дотик, оце, оцей матеріал. Друге, це перший ніж, який, ну, давайте добре, візьмемо парамілю. Я розумію, що зібрані фаски там на заводі, так? Але це дві накладки, оце от плоско-паралельна вся історія. Ось, немає об'єму в руків'я, це просто от абсолютно площинно, скажімо, дві накладочки плоско-паралельні між собою.
І як тут не прибирай фаски, в руці є відчуття, що ви тримаєте якісь, ну, не знаю, ну, якусь рамку, рейку, щось таке. Тут є інше відчуття. Тобто це більше схоже на відчуття на фіксованих ножах, коли є якась своєрідна бочка. Одним словом, це трохи інакший Спайдерко, і його руків'я трохи відрізняється від всіх інших руків'їв, тому що, знову ж таки, візьмемо Манікс, візьмемо Милю, візьмемо, що у мене там ще є, Ендела, Ендура. Всюди буде, от, скажімо, все, от буде от така от грань, вона, звісно, там буде знята, фасочки будуть завжди зняті, однак оця плоскість, пласкість, вона буде відчуватись. Тут трошечки не так. Тут є от відчуття об'єму, хоча, звісно, є пласкі частини на накладках. <laughs> Вирішує дуже глибокий захід, оцей радіус на фасках. Що можна сказати про цей ніж? Ну, давайте, дійшли ми до Т Т Х. Тут майже дев'ять сантиметрів клину. Давайте заміряємо. Майже дев'ять сантиметрів клину. Ось, навіть трошечки більше. Але ріжучої крайки тут лише вісім сантиметрів. Тому що, як на більшості ножів Spyderco, тут добре розвинутий чойл, який додає нам хватів, який нам міг би допомогти при складанні ножа, але отут, <laughs> ну, чесно кажучи, трохи питання. От для чого тут чойл, якщо ми маємо compression? Якщо би це був, ну, не знаю, back lock, нам довелося би нажати на коромисло і кидати клиночок вниз, нам потрібен choil для того, щоб ну, ми собі не розрізали палець. Не те, що на ендурі, на енделі. Ну, давайте покажу ще. Вже хвалюся, що такі ножі, ножі показав, всякі ножі. Ось, ну, приблизно, так. Нам потрібне якесь рікасо, нам потрібен тут рікасо, тут не choil, але рікасо. Ось, ми, нам воно потрібне для того, щоб ми могли запаркувати клиночок. Для чого тут choil? <laughs> Він міг, цей ніж міг би бути і без нього. Але він тут є, тим не менше. Jimping, насічка, тобто досить інформативно, класно буде триматися великий і вказівний палець там при якихось там лубальних роботах і так далі, при силовій роботі, при навпаки якісь делікатні. От взяли делікатно, там затесуємо олівчик. Могло би і не бути чойла, але тут, одним словом, трохи маловато ріжучої крайки, якщо чесно, на такий ніж. От з загальною довжиною, ну він практично як парамиля, як парамілітелі, там двадцять з половиною, там майже двадцять один сантиметр. Ось давайте покладу в кадр. Та сама історія тут. Як бачите, вони практично однакові по довжині і практично та сама історія по довжині ріжучої крайки. Тобто він от майже один-один з парамілією. Добре, і Манікс покажу. Теж Манікс далеко від цього не втік. Давайте ми, ну, поставимо їх рівно по осьових. Трошки коротший клинок, ну і десь приблизно таке саме руків'я. Е, тому середньорозмірний ніж, там з довжиною двадцять один — двадцять один з половиною сантиметра. Давайте ще е, зміряємо його вагу.
Зважимо його. сто тридцять чотири грами. Ну, слід сказати, що цей ніж є в немалій кількості варіантів, тому що він в даному випадку це Sprint Run, це S дев'яносто V, ну і Burlap. А є G десять ручка, ну, руків'я тут накладочки з G десять, є карбон, є крувір, він теж, напевно, з мікартою буде, скоріше всього, хоча не впевнений. <clears throat> Але кровір точно сталь є на шамані. Є, по-моєму, навіть Rex дев'яносто п'ять, є клинки під ді ел сі, є сатиновані, ось так як тут сатинчик, є стоунвошені, джетени є в різних кольорах. <laughs> Ось тому, в принципі, ну, ще що сказати, чотири положення кліпси, це теж цікаво. Я вважаю, що <clears throat> не раз про це говорив, що якщо так дуже багато варіантів по клинах, по сталях, по кольорах, по матеріалах накладок, по покриттю, скоріше всього, що ринок показує інтерес до цієї моделі, і тоді компанія реагує на це, яким чином, от дає можливість обирати. Тому це, скоріше всього, говорить про те, що, власне, е, як це кажуть, попит породжує пропозицію. Тобто є попит на цю модель, і, відповідно, Сел Глесер, а це, власне, його ніж, ось логотип Села Глесера, там його лого, його екслібрис, ну, не знаю, підпис, його <clears throat> знак. <laughs> От, якщо ви цього не знали, давайте я вам покажу от у Маніксі, ну, можливо, для когось це банальна штука, ось Манікс, так? І ми бачимо ось тут значок або знак Еріка Глесера, тобто сина Села Глесера. Ось, схоже на літеру Е, там стрілочку і так далі. Це його логотип. Якщо ми говоримо про е, парамилю, так, то в парамилі є і Ерік, і Сел Глесер. Ось. А якщо ми говоримо про Манікс, то тут Сел Глесер. Тому якщо ви не знали, то тепер ви вже знаєте точно, що дизайнером цього ножа є Сел Глесер. Крім всього, я заміряв ще зведення на цьому ножі. Можливо, це зведення саме на цьому екземплярі, можливо, це у всіх шаманів. Нагадаю, це Sprint Run, S дев'яносто V і Burlap. Ну, друзі, зведення тут нуль вісім, нуль вісімдесят п'ять. <laughs> Тобто такий він ломовитий при такому от обусі. До речі, що цікаво, ви здивуєтеся, але обух, якщо ми будемо його міряти в самій товстій частині, буде однаковий і в парамілітарі, і в шамана. Але дивіться, як по-різному виглядають їхні клини, якщо дивитися зверху. Тобто параміля, вона все-таки заточена під різ, і потрійний клин так дуже яскраво проявлений. Тобто ось тут однакова товщина з шаманом, але швидко все сходить на тоненьке делікатне вістря. У шамана і вістря так <laughs> не зовсім делікатне, і в профіль на ньому більше м'яса. Ось, і залишена пласка частина, ось голомінь зверху. Тому якщо часто це порівнюють, я читав, мені цікаво, що про це думають власники там шамана в порівнянні з, порівнянні з іншими ножами.
Е, Це ніж від Spyderco, скажімо так, от туди десь в hard use ножовий, в якусь там умовну тактику. Е, Парамиля — це максимально універсальний ніж на E D C. Тому його і вага менша, і він різати краще буде. І, і що ще? І зведений він, ем, скажімо так, тоньше. Ну і загалом ем, його вистачатиме для всіх-всіх, скажімо так, робіт, бо він максимально універсальний. Тут уже зміщений акцент в сторону міцності. Ось тому є і пласка частина при такому ж обусі, і зовсім по-іншому геометрія зверху відпрацьована. Брутальніший кінчик, який сильніше опущений вниз, і тут якби на ньому більше м'яса, я маю на увазі е, зведення, тобто воно тут ще і росте. Навіть видно по ширині підводів, бо це заводський підвід е, заточування е, заводське. Тобто ми бачимо, який широкий підвід на вістрі. Тому, думаю, на вістрі тут, можливо, нуль дев'ять там і навіть трошечки більше. Ось, але загалом це дуже класний ніж. Тобто я не знаю, чи його там слід позиціонувати. Я дуже скептичний там до того, що нам маркетологи пояснюють. Це цікаво читати, тому що я не хочу сказати і повторюватися в тому плані, що там маркетологи не праві, там вони нічого про це не знають, вони просто нам хочуть тюхати і так далі. Ем, вони роблять свою роботу. Вони пояснюють тим людям, які не можуть зробити вибір, на що їм звернути увагу. Там. А користуватися їхніми порадами чи ні, це залежить від того, наскільки ви в цій справі освічені, наскільки у вас багато досвіду, наскільки у вас критичне мислення розвинуто і так далі. Тому це не означає, що їхні поради безглузді і ними слід діяти від протилежного. Тобто читати те, що кажуть вони, і робити, чи слухати, що кажуть вони, і робити навпаки. Ну, це теж не працює, це буде погано. <clears throat> Ну, в даному випадку, мені здається, що це єдиний ніж від Spyderco, який справді там претендує на міцність і на якийсь ножовий хардюз. Що в ньому говорить? Зведення, товстий обух. Хоча, як бачите, в парамілі він такий же самий, але ви помітили, як виглядають по-різному. Високі спуски, але, скажімо так, при цьому міцний кінчик, тому він теж таки буде на універсальність натякати нам. Дуже гарне руків'я, яке вперше руків'я в Spyderco, не в колаборації там з кимось, з Lion Steel, з Lion Steel або ще кимось. Ні, це от перше їхнє руків'я, яке от заповнює руку настільки, наскільки це взагалі можливо для складеного ножа. Ось, класний ножик. Насправді, що я в ньому хотів би поміняти, якщо б <laughs> я був не Селом Глесером, але міг на це вплинути якимось чином, я би, звісно, тут прибрав чойл. <laughs> Справа в тому, що з компрешеном просто в ньому, ну, немає потреби насправді. Для чого він тут? <laughs> Е, Особливо це насправді от стосується ще й Манікса, тому що теж зручний замок, не треба нам ніякого чойлу для того, щоб там паркувати там клиночок і так далі. Ну, одним словом, тут це якесь, знаєте, буркотіння насправді, тому що так чи інакше у Села Глесера е, своя логіка. Він хоче, щоб ми ще й купували ножі через його впізнаваність, тому інколи на його ножах, там, <laughs> навіть на фіксованих ножах є spider hole або round hole. Тобто це фіксований ніж, він взагалі не складений, він не складається, все рівно там є отвір. Чому? Та дуже просто. Це впізнавано, це його якби фішка, це його фіча, це те, що привертає увагу, і ота, скажімо, впізнаваність, вона дозволяє йому на ринку там плечами розштовхувати своїх конкурентів. Ось. Так що така історія, друзі, про Шаман. Тепер ви знаєте про цей ніж, ви знаєте Т Т Х, мої враження я вам розповів. Мені насправді сподобався цей ніж. Я колись тримав в руках репліку, я купив її на подарунок бійцю. Я знав, що у мого товариша буде день народження, і мені хотілося йому подарувати, оскільки він воює. Ось, і йому хотілося подарувати ніж з таким якимось певним запасом по міцності. От я використав таку можливість, <clears throat> придбав якісну репліку, до речі, теж в мікарті. Ось, хай це китайська мікарта, але я це зробив і не жалкую, тому що після цього він там два тижні мене бомбив, оскільки він зовсім не ножоман, і це його перший ніж <laughs> загалом. Тому в нього дуже багато вражень з приводу там замка, там механіки, ну все його в цьому ножі дивувало і радувало. І так це працює досі, тобто він досі користується цим ножем. Але я про інше, <laughs> я не про репліки, я про те, що тоді, коли я його взяв вперше в руки, от в китайському виконанні, бастардом, я зрозумів, що в цього ножа є от якби потенціал бути такою, ну, класною прикрасою, там, не знаю, в колекції ножів, особливо для тих людей, які люблять е, компанію Spyderco, яким подобаються оці всі абриси і так далі, яким подобається отвір, відкривання там і так далі. Тому, е, можливо, тут е, є люди, яким це все не сподобається, але ще раз кажу, е, от Шаман тут не про візуал. Мікарта про візуал, але все решту це відчуття в руках. Добре, друзі, сподіваюсь, вам було цікаво. Я трохи багато і сумбурно розповідаю, але мені здається, що ви можете витягнути ті крихти раціональні, які є в моєму <laughs> потоці свідомості, взяти щось для себе. А це саме важливе, тому що ви вирішуєте, що з цього всього вам корисно, що може стати в пригоді, що співзвучно з вашим досвідом або якимись вашими думками, а що абсолютно відрізняє мене від вас. І це теж нормально, тому що не потрібно вам любити ті ножі, на які я роблю огляд і розказую ох і ах. Абсолютно, тобто не стоїть така задача. Вам, я вам нічого не <laughs> не продаю і нав'язую, мені важливо просто поділитися якимись речами, думками, досвідом, для того, щоб ви собі могли з того щось взяти, по власному бажанню, або не взяти нічого. Ну, одним словом, ось така історія. Шаман, Спайдерко, Сел Глесер.
Голден, штат Колорадо, U S A, United States of America і планета Земля, Earth. <laughs> Теж цікавий хід <laughs> від села. Одним словом, планета Земля, Шаман.